Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Ви знаєте, до газети «Права України», а також до мене як адвоката, звернулася група підтримки Віктора Журавля. Це патріот України, який сьогодні незаконно обвинувачений працівниками правоохоронного органу в тому, що він начебто вчинив якийсь злочин, який просто-напросто висосали з пальця. Але в даній частині мене збентежило у суді те, що дійсно как би, працівники правоохоронних органів сфальшували кримінальне провадження проти патріота України і не хочуть на сьогоднішній день відпускати командира розвідгрупи певної військової частини для того, щоб він міг виконувати свої обов'язки. Дана людина свого часу, це було в 22-му році, 24 лютого, він разом з хлопцями організував групу підтримки щодо захисту міста Броварів, десь там було приблизно 300 чоловік, і вони разом з деякими працівниками Служби безпеки України, а також деякими військовими зупинили колону рашистів, які рухалися на Київ через Бровари. Їм вдалося зупинити зухвалий наступ рашистів і відбити, значить, ту атаку. І завдяки цьому, завдяки діям Віктора Журавля, вдалося, значить, зупинити. Але в той час, как би, коли він там перебував на передовій, під'їхали двоє хлопців поліцейських, які повідомили про те, що в даній частині інші працівники поліції міста Бровари, вони відмовляються їхати на прикріплення і зупиняти злочинців. І внаслідок цього сталося так, що Віктор разом з хлопцями туди поїхали і в цьому переконалися. Саме за це його, як кажуть, переслідують. Канал «Права Україна», а також я, як адвокат Віктор Колбанцев, я не можу залишатися осторонь того, як в даній частині просто нищать патріотів України, які сьогодні потрібні, як кажуть, на фронті, які потрібні сьогодні Україні, які потрібні тому дивізіону, де він там служить, для того, щоб, як кажуть, воювати з рашистами. Тому ми вирішили на каналі адвоката Віктора Колбанцева відкрити новий плейліст по справі Віктора Журавля і розмістити там всі необхідні матеріали, щоб ви переконалися і подивилися, як кажуть, чим у нас займаються працівники правоохоронних органів, в тому числі, як кажуть, прокуратура і суд. Це просто сором, как би. Ну, надію, що після того, як коли вийдуть наші репортажі, щось зміниться, і Віктор буде звільнений з-під варти і зможе знову продовжити, як кажуть, службу, на якій він зараз ще й перебуває. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Дивіться плейліст про Віктора Журавля і про ті подвиги, і те, що зробив Віктор для того, щоб, як кажуть, Україна перемогла у війні з рашистами. До зустрічі, друзі, на нашому каналі.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.